Шановний пане Голово, шановні колеги, я відповів на запитання, які звучали у виступах, і готовий також виконати процедурний момент і отримати запитання з місця, якщо головуючий прийме відповідне рішення. Отже, я би почав із репліки, яку озвучив представник групи «Відродження». Він казав, що ГПУ не повинна влазити в душу, в церкву, і закликав мене не лізти в справи церковні. Тому я собі дозволю нагадати клініку «Оберіг», в якій я робив операцію, відразу вийшовши із в'язниці. На одному поверсі лежав митрополит, блаженніший митрополит Володимир, якого я добре знав, в келії якого бував не один раз. Я з величезним пієтетом ставився і сьогодні ставлюся до цього великого пастиря, до українця на посаді предстоятеля Української православної церкви, який, наприклад, своїм рішенням про визнання Голодомору геноцидом українського народу багатьом в Москві, багатьом чортам у Москві показав, що таке справжній український пастир. І я на другий день після операції я відвідував митрополита Володимира, і це були вже останні дні його життя, земного життя. Ми говорили з ним багато про що, це не публічна розмова для Верховної Ради. Але можу вам сказати, що його доводили не тільки його хвороби, але й та атмосфера, яку Янукович своїми сатрапами створили навколо нього. Вдумайтеся, тяжко хвору людину, яка перебувала на грані між життям і смертю, забрали єдиного помічника, який мав право підпису на проведення лікування. Це була єдина людина, драбинка, якого спеціально в нього забрали, посадили під замок з тим, щоб Володимир мучився, не маючи можливості отримати належне лікування. І ви мені говорите, щоб я не ліз в справи церкви. Я поважаю церкву і Українську православну церкву також. Але я вважаю, що це не церковна справа, це кримінальна справа тих, хто предстоятеля УПЦ нищив кримінальними методами за вказівкою кримінального пахана Януковича. Вибачте, на другий день після присяги народного депутата України пан Новинський вже сидів на нараді в Януковича, і про це говорять матеріали слідства. І обговорювали з ним план, як добитися відставки митрополита Блаженнішого Володимира. Вдумайтеся в це перед тим, як звинувачувати нас, ГПУ, в тому, що ми нібито впливаємо на церкву. Ні! Колишні регіонали, які зараз називаються по-іншому, тоді лізли в церкву і хотіли поставити свого ручного, для Януковича вигідного предстоятеля, розтоптавши устав Української православної церкви, яку ви зараз так нібито захищаєте. В моєму виступі і в моєму поданні нема ні слова про громадянство.
Дайте можливість завершити, будь ласка.
Я перепрошую, згідно регламенту, у мене відповідь на запитання півгодини. В цьому моєму подання немає жодного згадання про громадянство. Але пан Новинський захотів показати підпис Порошенка. Да, це правда. Міністр економіки не один і не два рази підписував відповідні папери. Да, Новинський прийняв громадянство України, але не вийшов з ординського руського міру. І тому нагадаю йому на доступній мові. Там, в далекій Росії, так і кажуть: в людях ангел, дома чорт. І там же в Росії теж є ще одна дуже гарна приказка: міром собором і чорта побоєм. Але тепер давайте говорити юридично. Кажуть сьогодні Партія регіонів про те, що Партія регіонів каже, що це спеціальне відволікання уваги, що це справа порушення, щоб якось партія влади відволікла увагу людей. Колеги, ця справа була порушена за заявою народного депутата Андрія Деркача у далекому 2014 році, коли Порошенко навіть президентом не був. Тому, пане керівник фракції, залиште ці видумки для того часу, коли я прийду наступного разу. Друге питання. Шановані мною радикали говорять, нагадують старі справи, в тому числі справа Медяника. Да, Генеральна прокуратура має функцію висувати підозру, але ми не НКВС. І якщо одного показу, який є на Медяника, більше нічим не підкріплюється, я маю обов'язок перед законом і своєю совістю цю підозру відкликати. Тому що ми не будемо сажати невиновних людей. Я знаю, що це означає. Третє, і саме тому ми не НКВС. Шановне, питають, а де інші справи по Новинському? Якщо шановний мною депутат Народного фронту має такі докази, будь ласка, завітайте з заявою, я готовий її прийняти. На цей момент щодо народного депутата Новинського є лише одна підозра, для вручення якої мені немає можливості без голосування в Верховній Раді. Тому зверніть увагу, на що педалює сам Новинський і захист. Він каже, що в підозрах грифонівцям, Захарченку, Коряку немає згадано його ролі. Колеги, я й не можу цього зробити, поки ви не дасте мені дозвіл притягнути його до відповідальності. Закон забороняє мені згадувати в підозрі, висувати підозру будь-яку іншу, крім свідка, діючого народного депутата. Саме тому ми зібралися сьогодні тут, щоб нарешті в підозрі Януковичу, Захарченку, Коряці було згадано про їхнього пособника.
Народного депутата Новинського. І, шановні, я не можу вам гарантувати рішення суду. Я прокурор, я гарантую обвинувачення. А суд і тільки суд, не Верховна Рада, не прокурор, ніхто інший має визначитися, винен чи не винен. І якщо винен, то скільки має за це понести покарання. Нам знову говорять про те, що Драбинко добровільно написав заяву про охорону. Тут багато в залі людей, які мали або мають охорону. Скажіть, ваша охорона закриває перед вами двері і каже перед тим, як вийти на вулицю, узгодьте це з начальником МВС Києва. Є такі факти? А начальник МВС має узгодити це з народним депутатом, відправлюючи на той момент партії. Це охорона? 170 днів, коли Грифон замість охорони, попередження про небезпеки, відпрацювання місця, куди пересувається охороняема особа, зачиняє йому двері і тільки по дзвінку народного депутата випускає або не випускає, це не охорона. Це називається конвой. Говорять про те, що Новинський щойно сам визнає цей факт. Да, він дзвонив і каже, що ми незаконно, мовляв, отримали інформацію про його дзвінки. Пане Владислав, ми діємо виключно в законний спосіб. У нас є моніторинг дзвінків Коряка, до якого 40 разів дзвонив народний депутат Новинський. Ми по закону вилучили всі дзвінки, і це нам дозволено судом, Коряки, і виявилося, саме тоді виявилося, що ви з ним співпрацювали весь цей період. І це для мене, як для генпрокурора, стало підставою запитати у слідчих, чому з 2014 року ви саджаєте «Грифон» і їхнього керівника, але зовсім не звертаєте увагу на роль того, хто постійно узгоджував можливість відпустити чи не відпустити затриманого громадянина. І саме ці дзвінки, вилучені у Коряки, стали для нас основою подальших слідчих дій. І свідки підтвердили, да, саме Новинський на ключовій зустрічі у Лаврі в числі 5 осіб, два з яких дають ці покази, потерпілий і свідок, озвучив злочинний план Януковича. Іншого виходу, блаженніший, який важко хворів, щоб випустити вашого помічника і секретаря немає. Ви маєте піти у відставку і призначити ще при цьому угодного Януковичу митрополитом. А сам Драбинко має виїхати з країни. Це означає, ці покази свідків і потерпілого означають, злочинний план був і він реалізовувався за пособництвом народного депутата Новинського. Наостанок, я готовий до будь-яких запитань. Я лише генеральний прокурор. Слідчий і процесуальний керівник у цій справі подали мені документи, на яких наполягають, що згідно діючого закону В цьому злочині має відповідати Янукович, Захарченко, Коряк, керівник і працівники Грифону. І ми будемо це робити. Когось заочно, а когось тут в Україні. Але є ще їхній пособник, якого слідчий прокурор притягнути не можуть, бо він має імунітет. Вони його не можуть ні виняти телефонію, ні провести обшуки, ні провести інші дозволені судом, якщо так буде, оперативно-розшукові дії. Бо він має особливий імунітет. Сам Новинський говорить про те, що він впевнений, що ця справа політична і нема жодних доказів. Добре, то чому боятися? Чому так чіплятися за цей імунітет? Ідіть в суд! Ідіть в суд, і нехай нас буде чесний, об'єктивний, справедливий суд. І ніякий імунітет нікого не прикриє. Вас, які дзвонили Коряку, і Коряк, і ви маєте відповісти. Грифон, якому дзвонив Коряк, також має відповісти. І ще одне. Має відповісти, зрештою, Янукович, який хотів узурпувати не тільки владу в Кабміні, не тільки владу тут, у Верховній Раді, не тільки владу по всій Україні через адміністративні посади, але ще й церковне життя. Я впевнений, що це дуже важливо довести всьому світу, в тому числі і світовому православ'ю, що Янукович хотів узурпувати українську церкву. Це недопустимо ні для кого. І якщо ми це зробимо, а я вірю, що ми заочно, принаймні, засудимо за це Януковича і його посібників, тоді більше ні один президент в церкву, крім молитви, ні за чим ходити не буде. Дякую.
Прошу голосувати. 228 – за. Рішення прийнято. Повідомляю Генерального прокурора України, що Верховна Рада України прийняла рішення і дала вам можливість формувати документи в суд.